Значит, это ты выкопал?
Так як територія України була у сфері впливу багатьох країн, на ній проживало безліч різних народів, не дивно, що на цій території ходило багато різних грошей. І це ми можемо знайти в рештках археології, в різних документах, в записаних і навіть на зображених джерелах, тобто на картинах. Давайте проаналізуємо все по порядку, починаючи з найдавнішого періоду. Найдавнішими монетами, відкарбованими на українських землях, були емісії грецьких колоній, заснованих на узбережжі Чорного моря. Вони випускалися в період з 6 століття до нашої ери по 4 століття нашої ери. Значно частіше зустрічається на українських землях монета продукції Стародавнього Риму. Насамперед це срібні динарії імператорів Адріана, Траяна, Луція Вера, Марка Аврелія та Комодуса. У 6-7 столітті на землях України з'являється невелика кількість візантійських монет, зокрема срібних та бронзових і дуже рідко золотих. Впродовж 8-11 століття на грошовому ринку Київської держави домінують арабські дирхеми. На Русь вони потрапляли двома шляхами. Перший – це шлях із варяг у греки, і другий – це волзький торговий шлях. Однією з ознак могутності держави є можливість карбувати власну монету. Згадайте, що карбували власну монету тільки декілька правителів. Карл Великий на заході, Візантійська імперія на сході і Арабський халіфат на півдні.
Пущай не десятину, а этак четвертину платят. Что думаешь?
Тому долучитися до цього вирішив і Володимир Святославович. В період найбільшого розквіту Київської держави він карбував власну монету – златники та срібники або срібляники, де на одній частині зображував себе, а на іншій – свій родовий герб. Послідували цьому прикладу і його нащадки, зокрема Святополк Ярополкович, Ярослав Мудрий та навіть, можливо, тмутараканський князь Олег Михаїл. Вони також карбували власну монету, але срібну.
У другій половині XII століття в зв'язку з припиненням масового ввезення іноземних монет і з відсутністю власних покладів срібла, Київська Русь вступає в так званий безмонетний період. Є припущення, що саме в цей період у якості грошей виступали хутра тварин, зокрема куниці та вивірки. У 12-13 столітті при проведенні значних фінансових операцій широко використовувалися срібні злитки – гривни. Період з 14 століття є дуже цікавим, адже державність українські землі втрачають. Натомість територію України захоплюють різні державні утворення: Велике князівство Литовське, Московське князівство, князівство Молдовія, Угорське королівство, пізніше Австрійська імперія і Польське королівство. На цих територіях вони розповсюджили свою фінансову систему та свої гроші. Слідкуйте за думкою. Казимир III поповнив Галицьку Русь своїми квартниками і пулами. Владислав Опольський і Людовик Угорський продовжували цю традицію. Владислав Ягайло карбував так звані львівські квартники, які випускалися до 1414 року. Володимир Ольгердович та Дмитро Корибут, один на Київщині, інший на Чернігівщині, карбували власну монету. У другій половині 14-15 столітті панівне становище на грошовому ринку посіли празькі гроші. Це монети, що карбувалися у великій кількості чеськими королями, починаючи з 1300 року.
Ось таке визначення множини призводить до парадоксів, тобто до об'єктів, які фізично не можуть існувати.
На території Великого князівства Литовського одиницями грошової лічби були копа, яка дорівнювала 60 грошам, у свою чергу один гріш дорівнював 10 динаріям, та гривна, що дорівнювала 48 грошам, у свою чергу один гріш дорівнював 18 динарів.
Ну, але поки що, якщо в нас вже є такий математичний об'єкт, треба навчитись з ним працювати. В першу чергу, треба навчитись його зображати, щоб всі розуміли, про що йдеться.
Гривна була розповсюджена на Галичині. Так. У 16 столітті внаслідок грошової реформи Сигізмунда І в 1526-28 роках грошове господарство України зазнає значних змін. Основною лічильною одиницею стає не копа, а злотий, який дорівнює 30 грошам.
Значит, это ты выкопал?
Патакон, піастри, іспанський та мексиканський долар, срібний екю, єфимок, далер, толар чи долар. Що об'єднує ці всі назви, окрім того, що це все гроші? Це все назва однієї тої ж самої монети, яка була викарбована в Чехії приблизно в 1510 році. Місцем її народження була долина Святого Іоакима в Чехії, а вага коливалась в межах 29-31 грама, з яких 27,2 грама – це чисте срібло. Назва цій монеті – талер. Якщо опиратись на свідчення доктора історичних наук Кирила Назаренка, то виявляється, в 16-18 столітті талер була міжнародною монетою і використовувалася у валютно-обмінних операціях багатьох країн Європи. І цікаво те, що в кожній з цих країн вона мала свою назву, про що ми вже сказали вище.
Взагалі, тема талерів досить ґрунтовна і об'ємна, і якщо ви хочете про це почути, просто дайте нам знати. А сьогодні ми зосередимося на декількох фактах, які безпосередньо стосуються тих земель, на яких ми проживаємо з вами. І почнемо ми з наступного. На східноєвропейських землях талер вперше з'явився в період правління Сигізмунда І Старого в 1533 році в місті Торунь. А от у Великому князівстві Литовському вони з'явилися в 1547 році, вже за правління Сигізмунда II Августа. Цікаво те, що під час правління цього короля карбувались дві номінали цих монет. Це важкі або імперські талери вагою 28,8 грам, з яких 25,2 грама це було чисте срібло, і легкі або злотові талери, на яких карбувалось число 30 і які дорівнювали одному злотому. Також цікаво те, що наші північні сусіди не використовували назву таляр для цієї монети, а придумали свою, також похідну від першої назви цієї монети Іоахімсталер. У росіян ця монета називалася Єфимок. Слово долар – це є похідне від слова талер, адже німецьке слово талер через певну трансформацію в різних мовах, спочатку німецький, пізніше в голландський, а подальшому в англійський, трансформувалося в долар. Як говорив доктор історичних наук Кирил Назаренко,
Стали называть его просто талер, а потом некоторые стали называть его толар, а потом его стали называть доллар.
а що стосовно золота? Звичайно, у всіх європейських країнах існувала своя золота монета. Вона важила набагато менше від срібної, тобто приблизно 3-4 грами, але це було чисте золото. І в кожній країні також мала свою окрему назву. Найцікавіше те, що золоті монети не використовувалися в товарообміні, адже для того, щоб відправитись на покупки, слід було обміняти золоту монету, золотий дукат чи золоту гінею на срібну чи мідну. І ж тоді, з гордо піднятою головою, скупляти все, що лежить в вашому серці. На теренах майбутньої України золота монета називалась червонцем. І якби ми зараз потрапили в минуле і сказали, що маємо біля себе червонець, думаємо, що наше життя дуже швидко обірвалося. У 17 столітті з'являються нові номінали монет – це орти та півтораки, номінальна вартість яких дорівнювала одному злотому, а от реально не перевищила 12. В цей час був відкритий Львівський монетний двір, який діяв в період з 1656 по 1663 рік. На даний момент залишається дискусійним питанням про карбування монети Богданом Хмельницьким. Одні вчені стверджують, що він не карбував власну монету, інші, зокрема Іван Крип'якевич, стверджують, що все ж таки він їх карбував. Достеменно відомо про те, що Петро Дорошенко карбував власні півтораки чехи у місті Лисянка.
Значит, это ты выкопал?
Історик Михайло Слабченко висунув дуже цікаву теорію про те, що в період з 1649 року на теренах лівобережної України карбувалась власна монета, і ця традиція проіснувала до часів Скоропадського. Цікаво, що ж наштовхнуло Слабченка на такі висновки? А наштовхнуло його те, що він знайшов підтвердження своїм словам. А саме, лист посла російського царя, а на той час московського царя Григорія Кулакова від 1649 року. Досказывал подканцлера литовского Казимира Сапеги татарин Адасий Бреимов, что при Богдане Хмельницком крымских татар 20 тысяч, а в Чигирине, где учинил Богдан Хмельницкий Минзу, монетный двор, и деньги делают, и на тех новых деньгах на одной стороне меч, а на другой стороне его Богданова имя, а войну, где с поляки хочет Богдан Хмельницкий вести впрямь, а ведомо да ему, татарину, про то да прямо, потому что пан его, подканцлер литовский, не называет к себе войско на свои гроши. Лист Потоцького до короля Яна II Казимира від 29 жовтня 1652 року, в якому містилося наступне. Хмельницький вмішується в справи вашої королівської милості, карбує гроші. Козацький гетьман розпочав карбувати в Україні монету на свій кшталт, чим викликав протест польського короля, як повідомляється у французькій газеті «Газет де Франс» від 21 грудня 1652 року. Дослідниця шведських архівів Марія Тратнер на 118-й сторінці засідання Риксроду знайшла підтвердження про те, що у козаків була власна монета. Це засідання датується 7 червня 1649 року. Гетьман козаків Богдан Хмельницький наказав карбувати монети. На одній стороні зображення короля, а на іншій зображення козака з шаблею. Цікаво також те, що в Гадяцькому договорі, який був заключений між Іваном Виговським та польським королем Яном II Казимиром, була окрема стаття, в якій містилося свідчення про те, що козаки мають право карбувати власну монету. Руське князівство мало право на відкриття монетарні в Києві або там, де буде зручніше. Монета повинна була бути з портретом короля з металу такої якості, як і корона. Вільно буде кувати козацьку монету для заплати козацькому війську. Деньги делать будут по обычаю княжества Литовского. Існує також один цікавий етнографічний документ, який ми можемо побачити завдяки перу Марка Грушевського, молодшого брата нашого відомого історика. В період з 1897 по 1899 роки Марко Грушевський записував етнографічні відомості, і ось що він знайшов.
А щодо кладів Хмельницького, є багато землі, то є на шляху, виносять водою гроші, дукачі, намиста, гроші є з бованцем у короні, все, мабуть, польські позоставалося, а то все з козаком на коні, з пікою, все вже, мабуть, виробка часу Хмельницького. Є й гетьман з булавою на деяких. Махей Тригуб старий, Топчій, розказували, що як козакував у лісі, та бачив, знайшли в тіньках люди Хмельницького грошей, цілий вулик чавунний. Усе з гетьманом на коні та й з булавами вони були. Находили грошей золотих чимало і в проваллях, і по ямах увалених, та по могилах в Суботові. Та це якісь інші були, тоненькі, як луска з риби, і жовті, все, мабуть, давніші се, бо за Хмельницького золото, як жар червоне все було, скільки не доводилося бачити. Так чи була власна монета в козаків? Історія – це наука об'єктивна, і до цієї теми ми повинні підходити також з холодною головою. Проаналізувавши всі відомості, які нам траплялися, всі джерела, ми дійшли висновку, що все ж таки всі ці монети, які згадуються у джерелах і які наводить нам Михайло Слабченко, все ж таки це була підробка. Чому ми так вирішили? А про це ви дізнаєтеся в статті, яка прикріплена в описі. Ну ж не все вам подавати на золотому підносі. Трішки треба поміскувати й самим. Після перемоги в Полтавській битві Петро І заборонив на території Гетьманщини, яка входила в склад Російської імперії, розповсюдження іноземних монет. Хоча такі мали хід до 1730-х років. В період з 18 століття по 1917 рік на території підвладній Російській імперії були розповсюджені рублі та копійки.
Назва рубль за однією з версій походить від того, що гроші розділяли, тобто розрубували навпіл.
Це множина літер програмісту
А от назва копійка походить від того, що на номіналі цієї монети був зображений вершник зі списом, на російській мові коп'є.
Множина Б – це множина значень, які може приймати певний тип комп'ютерних Множина С.
Та я нічого взагалі не говорю, я просто записую те, що ви кажете. Внаслідок першого поділу Речі Посполитої Галичина відійшла до Австрійської імперії. Пізніше, в 1774 році, до цієї ж імперії відійде і Буковина. На цих землях австрійський уряд запровадив власну грошову систему. Один гульден або флорин дорівнював 60 крейцерам. Цікаво те, що на території Галичини ці гроші називали злотими ринськими. І проіснували вони до 80-х років 19 століття. Після відновлення української національної державності в 1917 році з'явилася необхідність випускати власні гроші. Ухвалою Української Центральної Ради від 19 грудня 1917 року було випущено номіналом 100 карбованців національну банкноту. А отже 1 березня 1918 року офіційною валютою Української Центральної Ради Української Народної Республіки стала гривна.
Після відновлення державності в 1991 році було взято курс на створення і впровадження в обіг власної державної грошової одиниці. Такою стала в 1996 році у вересні гривня, яка існує по сьогодення.
Значит, это ты выкопал?
Дорогі друзі, ви повинні пам'ятати, що гроші не можуть стати мірилом вашого щастя. Вони можуть тільки допомагати вам у здійсненні ваших мрій, у досяганні певних вершин і в допомозі тим, хто нуждається. Пам'ятайте про це. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається в наших серцях. Слава предкам! До нових зустрічей!